Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді щось маленьке, але потужне. PowerBank UGREEN Nexode на 10000mAh. Компактний, швидкий, зручний у дорозі. Давайте розглянемо поближче. Отож подивимось, що ми маємо у комплекті. Більше нічого немає в коробці. Тут бачимо PowerBank, кабель USB-C, USB-C, макулатурка, макулатурка, інструкція, якась наклеючка і все. Лише гофрований картон, більше нічого немає. Ось такий маємо PowerBank. Графітово-сірий, чорний з графітом. Дуже маленький і компактний. По-перше, дизайн дуже компактний. Він реально поміщається в долоню. Матове приємне покриття на дотик. Ось тут на дисплеї ми бачимо відсоток заряду. Дуже зручно, що є відсоток заряду, завжди можна контролювати, наскільки він розряджений і заряджений. Бачимо USB-A, USB-C. Ну і в принципі все. Більше нічого немає. Тож, повторюсь, що маємо два виходи. Один USB-A, інший USB-C. USB-C працює в обидва боки. Тобто він і заряджає сам PowerBank, і видає напругу на інші пристрої. USB-A лише видає напругу на інші пристрої. Тобто подивимось, як це виглядає. Маємо мікрофони. Нічого не натискаємо, лише запихаємо кабель USB. І у нас все автоматично заряджає. Наприклад, в другий роз'єм можемо вставити, наприклад, нашого друга Олайта. І все заряджається, все класно, нема жодних з тим проблем. Особисто для мене це буде маленький кишеньковий помічник. Він дійсно не займає багато місця. Ось так він виглядає на долоні. Компактний, маленький, ну і не є дуже важкий, орієнтовно десь 200 грам. Плюс його це компактність, реальна потужність. Два виходи, один USB-A, другий USB-C, інформативний дисплей. І коли ви вставляєте кабель, не потрібно натискати жодних клавіш, нічого, все відбувається автоматично. Мінус? Ну, мінус це трошки завищена ціна за середню. Але якість, думаю, що виправдовує. За ті кошти можна би було взяти, не знаю, напевно, Baseus. Але його вигляд зовнішній, він не дуже мені подобається.
UGREEN Nexode – це той павербанк, який реально можна брати скрізь. Якщо шукаєш надійний павербанк для подорожей, сміливо рекомендую. А ви підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі такого маленького помічника. Поставте вподобайку. І до нових зустрічей!